Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про народні символи України. Вишиванка – символ України, символ здоров'я, краси, родової пам'яті та духовного багатства. Вінок – символ життя, долі, життєвої сили. Вінок є частиною українського національного костюму. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Соняшник – це символ України. Калина – це також символ України. Її шанують за пишну вроду та цілющі властивості. Рушник – символ єдності, сім'ї, символ любові до рідної землі, до любої матусі. Любимо Україну.